Отак, потрапляцтво, моє те золоце. Та ще й одне з тих потрапляцтв, де замість надмогутнього японця, що вчить тупих примітивних варварів дивам сучасної цивілізації, герой застряє в якихось дивних випадкових об'єктах, змушуючи автора творчо підійти до реалізації своїх ідеалістичних колоніальних фантазій. Чудово! Ха-ха-ха! Гаразд, посміялися і досить, час буде трохи серйозним. Чи знаєте ви, чому люди, що ніколи не дивилися потрапляцьких аніме, майже завжди сміються над ідеєю цього, навіть не знаю, філактеричного потрапляцтва, об'єктного потрапляцтва? Це через те, що подібне лайно є ознакою жанру, що переходить у стадію, яку ми в шоу-бізнесі любимо називати творчим застоєм. Потрапляцький протагоніст наразі фактично очікуваний троп, аж настільки, що у багатьох нових аніме очікується, що їх буде декілька. Ми не можемо просто зробити історію про надмогутнього землянина, що цивілізує фентезійний світ. Це нудно, хто таку срань читатиме, тож їм треба або бути творчими зі світобудовою, або ж якось обмежити протагоніста, зробивши його аутистичним фермером, перетворивши на меча, чи свиню, чи слиз, чи будь-що. Частина мене хоче сказати, що ми з вами спостерігаємо за передсмертними корчами даного жанру, але <laughs> ні, воно ж не вмируще. Та й у нас є так багато різних тропів, що ще не було використано, як от герой, чиєю єдиною ціллю є помста, або ж герой, що насправді злий, та ще багато різного лайна. Потрапляцтво на цей момент менше визначений жанр та більше набір тропів, яким ви можете надати кольорів будь-якому лаштунку. Але досить вже кота за хвіст тягнути. Я переродився в торговий автомат і тепер блукаю підземеллям. Це 12-серійне об'єктне потрапляцьке фентезійне аніме про японського парубка, який любив торгові автомати так сильно, що перетворився на одненький. І після зустрічі з дівчиною на імення Ламіс він зараз блукає підземеллям. Це, по суті, уся суть шоу. Не можу сказати, що воно мені аж так сильно не сподобалося, частково через те, що воно не настільки комедійне, як дехто того може очікувати. Так, шоу насправді має цікаву світобудову, хоча я все ще не певен, чи здогадується про це сам автор. Бачите, все шоу відбувається всередині підземелля. Підземелля є типовим елементом фентезійного жанру, і в той час, коли західняцьке фентезі ніколи насправді сильно ними не переймалося, у японському фентезі більшість підземель – це фактично сутемрява зі підземель та драконів, тобто це ціла екосистема, готова для заселення та дослідження. І тут так само до підземелля ставляться як до, перепрошую, що знову піднімаю цю тему, колонії в далекій-далекій галактиці. Шоу повністю відбувається у підземеллі, яке поділено на рівні, та люди там просто живуть. Ми майже ніколи не бачимо, яке життя назовні, та й нащо воно нам взагалі, коли це шоу про дівчину та її вірного чарівного коробчанського, та обидва живуть більш-менш спокійне життя. Власне, погляньте на нього. Усі перекладачі, що назвали його не коробчанським, банально не мають душі. Механіки коробчанського також ретельно пояснюються, використовуючи не лише системи рольової гри, але також надають багатько цікавої інформації про культуру японських торгових автоматів. Загалом я цілком можу зрозуміти, чому цю мангу полюбили достатньо, аби сталася адаптація. Якщо вам подобається фентезійне аніме, тоді я скажу, що воно не таке ж і погане, однак до болю передбачуване, я попередив.
І це все. Тобто більше немає чого сказати, окрім <clears throat>
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові.